Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я і все буде добре. Що хочу сказати, у мене кожного ранку влітку така ж сама ситуація. Мені так хочеться дуже рано вийти на вулицю, пройтися для того, щоб відчути свіжість ранку. Але починаю викручуватися, нічого не змінюється. Ну, маємо, що маємо. Але сьогодні у мене була дуже поважна причина, тому що я вибирала, які сережки мені одягнути. А, до речі, йду на базар, купувала абрикоси, і мені жіночка каже, ви ж мені повернете оце? <laughs> Кажу, ну то поверну, а то а як же? Іду повертати. Вчора в нашому місті відкрився новий магазин біжутерії. Я про нього нічого не знала. Мені Катюня скидає сторінку і каже, мама, а що у нас новий магазин? Ну, вчора було відкриття. Кажу, Катюнь, я не знаю. Зайшла на сторінку цього магазину, це біжутерія. Дивлюся адреса, наче знайома, наче хто зна, де воно знаходиться. Я приблизно розумію, а де воно, хто його знає. Я пішла, подивилася і не стрималась, купила собі сережки. А сьогодні зранку, ну, думаю, треба їх спиртом продезінфікувати. І довго приміряла, які ж сьогодні на себе одягнути. І вирішила, що мають бути саме ці. <laughs> Отак от. Зараз він ще зачинений, дівчатка. Я буду йти з базару, то я буду йти, я вам покажу, де він знаходиться. Добре? Якщо він відкритий, я запитаю, чи можна зробити огляд, і дівчатка будуть не проти, а я думаю, вони не будуть проти. То я вам покажу, що там є. Угу. А зараз поки на базар, не люблю бути в боргах. <laughs> О, добре, наш Епіцентр відкритий. Мені потрібно подивитися паперові рушнички. Ну, в великому Епіцентрі вибір більше був би, бо тут лише на замовлення. Якщо по акції. О, є по акції. Диво, були в мене непогані.
Що тут ще? Такі я не Дівчата, а ви такі купували паперові рушнички? Цікаво. Я ще не купувала. Одиво купувала. Що я там зево купувала. А так ні. Ні, не хочу. Поки є. Акцій нема таких, щоб мені було до вподоби. Буду чекати. А у нас тут уже пісні готуються, будуть співати. Ух. Отак у нас на базарі, щоб ви знали. Ми єдині, так воно і є. Щось я на базар зарано ще викладаються. Дивлюся ціни, що є. Ну, каже, ще я не повикладалася, давай пізніше. Кажу, добре. Ось кукурудза по 22 гривні, ракель. Написано, як мед. Дивлюся, картопля по 15, кабачата по 10, болгарський перчик по 60 гривень. Так, ціни різні. Взяла кукурудзу 5 штук по 20 і на 100 гривень. А потім жіночка підходить і питає, в яку ціну кукурудза. Він каже, 100, вона як? А він каже, 5 штук. <laughs> Взяла 5 штучок кукурудзи. Помідори рожеві по 60, а просто червоні 45. То я взяла рожеві. Ще така цибуля на салат, каже, дуже гарна, по 40 гривень, то пів кіло взяла. Завжди, наче нічого не купувала, а <laughs> торба важка. О. Ну, нічого, то що ти поробиш. Дивлюся, щось воно вже так жарко. Дивлюся, у нас там годинник 8:42. Що 34 градуси, 19.07. Ні, не 34. У 7 ранку у нас було 19 градусів. Чого він пише 34? Нічого собі. Та ні, бреше. Угу. Відверто кажучи, я не думала, що тут щось у нас будувалося і вже є магазин. І саме тут магазин цієї біжутерії. О, тут отакі лавочки поробили. Ого!
А тут, пам'ятаєте, хто з мого міста, типу фонтан був, а тут у нас кафе «Камелія», чи як воно було? 8:45. 30 градусів вже показує. О, Боже. Ще зачинено, мабуть, вони працюють із 9 години, зараз 8:46, то зачекаю. У них тут кульки стояли, то я і зрозуміла, що тут хоч щось та й є. Поки чекаю, звіряю. Та ні, ну таки 22 градуси. Ну не 30, як там показує ото. 22, то я повірю. Але не 30, як там. Ні, не хочу я чекати. Дівчатка, ви зрозуміли, тут продається воно, буду я йти вже, тому що починається спека, мені некомфортно. А можливо, вони з 10-ї години, то я ж не знаю, немає ніяких об'яв. Тому буду повертатися додому.
Где вы стоите? Нет, на дорогу нет, вот тут стараюсь.
Зараз готується хвилина мовчання буде в нашому місті. І на прапорі загиблі наші герої. До речі, на могилці цього я була, хлопчика. Отак на площі у нас хвилина мовчання. Щоб ви зрозуміли, на прапорі фотографії наших героїв, які загинули з нашого міста. І близькі люди приходять і нагадують за хвилину мовчання за загиблими. Вони просто стоять. А ще 3 хвилини, до речі, до хвилини мовчання.
Гимн, пожалуйста. Бачите?
Зараз гімн України лунає.
Оце в нас, тільки в нас.
Оце ще й показую, як у нас.
Это, будь ласка, остановіться.
Ну,
Кофе.
ось чому потрібно казати, тому що без коментарів не хочу.
Ну і все, махнула.
І, до речі, якби я чекала, щоб відкрився той магазин, я би не побачила цю хвилину мовчання. Що хочу вам сказати. Я показую відверто все, як є, тому що скажу за себе відверто, я не завжди пам'ятаю про хвилину мовчання. Коли ти йдеш по справах, ти не дивишся на годинник, немає ніяких там звуків і так далі, але коли родичі загиблих наших героїв виходять з прапором і зображено їх обличчя на цьому, ну, на хвилину зупинитися можна. Дякую, мої дорогенькі, що ви подивилися відео. Бережіть себе. Шануємо наших героїв. Якщо ми бачимо хвилина мовчання, я за себе кажу, я не можу не зупинитися. Не завжди я це <clears throat> дев'яту годину контролюю, не кожного дня, але коли щось бачиш, зупинитися. І для чого має бути хвилина мовчання? Для того, щоб не забували, для того, щоб пам'ятали. Дай Боже, мирного неба. Бережіть себе. І до зустрічі в новому відео. До побачення.